Привіт! Ем, вирішила записати відео про те, як працює наш сайт, як користуватися нашими системами і отримувати переваги. Ну, перш за все, хочу вам сказати, що мене дуже радує наш сайт, як він зараз виглядає. Це крутезний сайт, де ви можете побачити, ну, бачите, навіть людину, яка вам рекомендує, яка вас запрошує в клуб. Да? І людина, до якої ви можете звернутися до будь- з будь-яких запитань. Це я, да, в даному випадку, тому що я зараз знаходжуся майже в своєму кабінеті. От. І хочу звернути вашу увагу, да, потрібна допомога чи запитання, звертайтесь. От, що е, саме в нашому клубі ви можете дозволити собі насолоджуватися більшою кількістю подорожей, якіснішими подорожами, е, вибирати з неймовірної кількості за менші гроші, за менші гроші, і все це доступно до вас, для вас. От уявіть собі, як зміниться ваше життя, коли ви це все відкриєте для себе, зрозумієте, що все це доступно, все це можливо. І, можливо, не за всі гроші світу, а за досить такі приємлемі кошти, да, по е, вартості е, подорожі Єгипта або Туреччини ви зможете собі дозволити відпочивати от на таких шикарнючих лайнерах. От. Ну, наш сайт, хочу звернути на сімна... вашу увагу на сімнадцяти мовах. Тут і французька, і італійська, і російська, і, і е, німецька, <clears throat> і українська, і казахська, багато різних мов на сімнадцяти мовах. На першій же сторінці ви зможете побачити багато цікавої інформації. Да? Ви зможете побачити, чому варто обирати Incruises, да? Тому що в нас гнучкі варіанти планів, в нас миттєва постійна економія, в нас вражаючі винагороди за вашу активність, в нас варіанти подорожі світового рівня і дуже-дуже прозоре ціноутворення. Всі ціни, які ми маємо на своїх платформах, в нас їх три, це ціни, які ми отримуємо від постачальників послуг. Якщо це круїзи, то це круїзні компанії, якщо це готелі, то це отельєри. От, всі ціни до нас поступають е, по сигналах. Да, іноді трапляються, може, які, якісь там збої, але в нас, якщо ви зайдете на кожну нашу платформу, завжди ви знайдете інформацію про price match guarantee, про відповідність ціни. І що робити, якщо, не дай Боже, трапиться таке, що в нас буде ціна, е, скажімо, не, не, не така, як на іншому ресурсі. Компанія це миттєво регулює, як я вам вже сказала, можливі різні збої, але завжди, навіть від ціни публікуємих десь на інших ресурсах, ви завжди будете мати ще додаткові знижки завдяки нашому можливості, завдяки нашій можливості знижувати ціну Двома способами. Перше – це insider pricing, да, внутрішня ціна, і друге – це завдяки нашій програмі лояльності членства в клубі, коли можна знижувати від сімнадцяти відсотків по insider pricing до двадцяти п'яти відсотків по, за програмою лояльності. Да? А окрім того, що є можливість знижувати до п'ятдесяти відсотків, подорожувати за рахунок компанії. І все це у нас ще є в так званій програмі партнерства. Чому багато людей приєднується хоча б для того, щоб робити мінімальний крок і бути ще партнером, тому що можна подорожувати і за рахунок компанії, і отримувати рекурентний дохід, і неперевершені туристичні привілегії. От. Ну і, звісно, ми відомі, ми вже десятий рік на, на ринку і удостоєні багатьох винагород і в плані технологічному, з точки зору, з точки зору функціонування наших платформ, наших систем букінгу, з точки зору інноваційного плану виплат, з точки зору інноваційних моментів, які присутні в розробках нашого сайту, і покриття, неймовірне покриття. І прямо на першій же сторінці ви можете, по-перше, знайти інформацію, яка оновлюється щоденно, що ми вже в ста дев'яноста трьох странах, туристи користуються нашими послугами, і величезна кількість людей вже замовляє круїзи, і економія або безкоштовність, так сказати, подорожі в нас составляє сто тридцять один мільйон шістсот шістдесят чотири тисячі вісімсот доларів. Це всього за дев'ять років існування нашої компанії. Що в нас неймовірний range, так звана лінійка пропозицій, що по круїзах, це двадцять одна тисяча доступних варіантів круїзів, по готелях, курортах, резиденціях, віллах, будинках, таунхаузах, кемпінгах і так далі в нас триста тисяч плюс. По варіантах InTours, це різноманітні екскурсії, одноденні тури, польоти на гелікоптерах, на балонах, на каяках, подорожі, на яхтах, закати, бронювання автомобіля або орендування, скажімо, наушників або якихось ще засобів транспорту, або це просто якісь квитки на фестивалі, спортивні заклади, триста п'ятдесят тисяч плюс. Не знайдете ви на інших ресурсах такої, таких об'єднаних пропозицій, де ви можете самі собі самостійно зшити будь-яку подорож. І в кожному випадку ми наголошуємо, що ми даємо найкращу ціну. З самих перших хвилинок ви можете ознайомитися з усіма цими нашими, так сказати, розробками, підтвердження надійності, легальності компанії, про те, що наша діяльність підтверджена облігаціями, і ми маємо всі необхідні реєстрації в, в, в трьох основних штатах, да? Флориді, Каліфорнії, Вашингтоні, що ми зареєстровані в Dun Bradstreet номера реєстрації, що ми а, захищені найкращою системою шифрування, що в нас чотирнадцятиденний строк повернення всіх коштів згідно закону захисту справ споживачів, що в нас першокласний сервіс клієнтів, що в нас фінансова підтримка, що в нас багато-багато складових, що ми є почесним членом Cruise Line International Association, куди входять всі топові круїзні компанії світу, і цей, ця асоціація регулює всі бізнес-відносини в цій сфері. Тобто всі ці речі говорять про те, що ви маєте справу з дуже розвиненою, з надійною, легальною, з компанією, яка прийшла на цей ринок надовго, і для нас дуже важливі питання нашої репутації. Отже, на перших сторінках ви зможете знайти цю інформацію і дуже <coughs> раджу вам це продивитися. Окрім того, за такий короткий строк, як всього-навсього дев'ять років, ми зайняли вже тридцять дев'яте місце серед компаній прямих продажів. І це неймовірно, тому що прямо на першій же сторінці ви можете продивитися цей списочок, знайти нас на тридцять дев'ятому місці і побачити, що компанія InGroup International, InGroup <coughs> зараз має годовий, годовий оборот двісті п'ятдесят три мільйони доларів. Все це офіційно, ми знаходимося в офіційному, так сказати, статусі, в офіційних реєстрах всіх, і це дуже важливо, що наша дія, що всі наші кошти, вони страхуються третьою стороною, це міжнародний провайдер Trust My Travel. Кожні наші сто доларів, які ми відкладаємо на свою подорож, вони страхуються окремою компанією, тому що Incruises, InGroup International сплачує регулярно страхові внески, щоб кожна людина, яка приєднується до клубу, відчувала себе захищеною. І на випадок гіпотетичного банкрутства компанії, яке не передбачено навіть, да, всі кошти, які ми собі зберігали на своїх туристичних рахунках і не використали, вони зберігаються безстроково на наших рахунках і підлягають поверненню. Всі вони проходять через трастові рахунки Barclays банку, все це можна продивитися, це банк з більше ніж трьохстарічною репутацією. І кожен крок, який робить Incruises, він робить їх зважено, продуктивно, з поглядом за горизонт. В нас вже достатньо наших різноманітних винагород. Я не знаю стільки за такий короткий строк, щоб були такі, така кількість винагород як від незалежних, так сказати, інстанцій, так і багато в нас винагород ще від наших круїзних компаній. Окремо Окрема співпраця в нас з компанією Costa Cruise, так само від M S C, тому що ми для них дуже бажаний клієнт. І отут прямо на першій сторінці ви можете побачити, як, а, які е, відгуки представників компанії, директорів, топ-менеджерів компаній, е, які регулярно відвідують наші вебінари, наші прямі підключення з членами-партнерами клубу, як вони відгукуються про наш клуб, як вони зацікавлені в нашому клубі. Вони приходять для, до нас для того, щоб привернути нашу увагу, тому що ми для них бажаний клієнт. Членів клубу на сьогодні вже нараховується майже два мільйона в ста дев'яноста трьох країнах світу. І це е, такий оптовий покупець, який подорожує не один і навіть не два рази на рік, а ми вже можемо собі дозволити і три, і чотири рази, а дехто в нас взагалі вже має це як постійний спосіб життя. Тому дуже раджу, клікнувши на будь-якому з цих відео, ознайомитися. Це саме та е, офіційна інформація, яка присутня на сайті, дасть вам розуміння того, з якою компанією ви маєте справу. Компанія жодного разу не робила ребрендингів, компанія з перших кроків розвивається в руслі круїзних подорожей. У нас ексклюзив по круїзних подорожах і поступово, в зв'язку з тим, що додаються, ми весь час потребуємо нових і нових послуг, ми додаємо нові платформи, причому механізми відточені настільки, що дуже, дуже, дуже важко до чогось придратися. Да? От тому, будь ласка, продивіться цю всю інформацію, вона відкрита, і саме відкрита офіційна інформація завжди відображається на офіційних сайтах. І хочу звернути вашу увагу, що наша компанія – це американський топовий тур-онлайн-оператор, який функціонує вже дев'ять років, десятий рік, да? І все в нас згідно букви, цифри закону, і вся офіційна інформація відображена саме тут. І якби в якійсь хоча би е, е, компанії, яка зареєстрована на території Сполучених Штатів Америки, сайт не відображав би правдиву інформацію, таку компанію давно би вже прикрили. І тут у нас, як ви можете бачити, підтримка, де є юридична, е, юридична інформація, да, кого це стосується, і найпоширеніше запитання ви так само можете приєднатися і побачити. От. Ну, а далі, а далі це вже наші кабінети. Я зараз покажу вам свій кабінет, але в демо-версії, тому що, тому що, щоб ви побачили основну інформацію без якихось конкретних цифр. Але, тим не менше, ми з вами зможемо дослідити зараз наші платформи. На цьому я поки закінчу таке вступне, вступне відео. От. Ну, а е, якщо у вас є запитання, задавайте. І дуже раджу кожному, хто приєднується до клубу, обов'язково відкрити сайт. Ви отримаєте, ви отримаєте посилання від людини, яка вас запросила. До вас прийде реферальне посилання.
А на тій мові, яка вам буде зручна, да, от, скажімо, українська мова, і е, посилання може прийти про членство. Е, ви зможете зайти в, е, на сайт або через ку ар-код, або через посилання, відкрити його, продивитися його, е, навіть зареєструватися безкоштовно, отримати п'ятдесят доларів подарунок і обов'язково я вам раджу продивитися відео, тому що там буде чудове відео, яке буде, а, яке буде розказувати вам про е, членство в клубі, про те, як працює наша програма членства. Звісно, у вас виникнуть запитання, і ви зможете ці запитання потім задати або мені, або людині, яка вас запросила, отримати всі відповіді. І на додаток хочу сказати, що в нас працює служба підтримки двадцять чотири на сім з будь-яких питань. У нас працюють різні відділи, це і загальні, і по, по бронюванням, і по трансферам, і по ризикам, і, і все таке інше. Тому будь-які запитання ви можете задати нашій службі підтримки, вона обов'язково вам відповість. І запитання можна задавати так само будь-якими мовами. Там сидить досвідчений персонал, який вам дасть відповіді на всі ваші е- такі животрепещущі незрозумілості, які вас цікавлять. І не зволікайте, тому що цей, цей рух, він вже підкорив сто дев'яносто три країни. Люди, які до нас придивлялися до цих пір, вже активно включаються. Знов таки кажу, компанія репутабельна, компанія ніколи не, і керівники компанії, і персонал компанії ніколи не перебували не в стані фінансового, так сказати, кризису, в стані банкротства. Ребрендингу в нас не було, тому що ми чітко займаємо, чітко займаємо той, той курс і ту програму, яка була розроблена, і рухаємося саме в цьому напрямку. До нових зустрічей, па-па!